Є. Ми тут зібралися, ми з Іриною, Ірина Білоцерковською, Віталій Гайдукевич. Ми з вами бачились рік з хвостиком тому. Ми з Іриною теж були на цій сцені, і Глібич теж був.
На цьому екрані.
Глібич із нами був, є і буде не тільки на цьому екрані, тому що він в творчості, він в спогадах, він в наших справ громадівських ржаках. Тоня не дасть збрехати, тому що це просто регулярно. Ми, ми крейзануті, ми часто з ним говоримо, він у нас, його портрет на стіні, і інколи, коли буває, отак от просто виводить, ми так хопа, до Гліба апелюємо, ти диш всіх попустило. Ну, типу, ну, come on, лентяй тут, все гаразд. Знову він тут, знову з нами. Дяка, що ви знову прийшли сюди, пересвідчитись в цьому. Ми спробуємо якимсь чином подивитися на цей рік, бо цей рік був насправді для багатьох реалізацією планів. Реалізацією планів, на які Гліб надихнув, реалізацію багатьох планів, які Гліб розпочав.
Так і є.
Це і вулиці, які вже є в Україні і названі його ім'ям. Це і конкурс поетичний, який носить його ім'я. Розвиток цього конкурсу. Це, зрештою, і ще одна книга.
Ну, зачекай про книгу. У нас е, до книги дуже багато інших прекрасних е, справ і об'яв.
Ну ок.
Дійсно, сьогодні наш день буде не тільки днем спогадів про Гліба, а днем історій про те, як його життя продовжується в нашому житті. Е, скажіть, будь ласка, ви відчуваєте це, як я, що він залишається в вашому житті, незалежно від того, що він пішов? І е, кожна історія, е, кожна тема, е, кожен спогад, який ми додали до книги, який ви тримаєте в своєму серці, долучає до армії його прихильників нових людей. Навіть тих, хто його ніколи не знав і бачив, можливо, тільки на його сторінці «Тепла лампова хунта». І саме для них, і, звичайно, для нас, я хотіла би зараз нагадати, яким Гліб був.